Е, Взаємодія терапевта і е, клієнта в кабінеті, вона е, є таким унікальним явищем і дає можливість е, м, відчути оце саме перенесення, опори та захисти і вплив несвідомого, да, які не дають нам можливості а, провести і дуже легко пояснити, а що ж в психіці у людини відбувається. Утримувати е, те розуміння в роботі кожен раз під е, своїм а, слуханням, да, під тим, що ми е, спостерігаємо в кабінеті, що е, людина е, захищається в якийсь спосіб від тих дуже складних переживань, які є неусвідомленими і які є болючими, е, е, захищається саме через е, м, виставлені ада- адаптативні <laughs> утворення в психічному. Да, тобто будь-яка людина робить спробу адаптуватися до зовнішнього середовища. І це є нормальним процесом. Цей процес у нас е, в психічному відбувається все життя. І е, в- у дорослої людини ці процеси е, функціонують, ну, так, е, в вільному порядку, і е, це те, що допомагає нам склада- е, справлятися із е, складностями, життєвими труднощами.